Вікенд нової української музики.
Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики «Краля». Так називається новий альбом Юлі Юріної, і вона прямо зараз презентує його у нашій студії. Вітаю тебе у вікенді нової музики.
Вітаю, вітаю, рада бачити.
Я, по-перше, тебе е, вітаю з виходом альбому, а по-друге, із таким знову поверненням у стиль фолктроніка, за який ми тебе дуже любимо.
Дякую.
Стиль цей люблять багато прихильників, але останній час ти багато шукала. Був рок, була електроніка, була авторська музика, і от знову е, цей стиль, знову фолк, повернення до витоків. Це ти повернулася, чи це все-таки новий виток, це крок вперед?
Ох, я не знаю, це просто от зробила такий альбом. Но мені подобається змінювати стилі, бо музика, я завжди кажу, що музика – це відображення мого стану, моїх емоцій, мого настрою. І от вирішилась написати так, бо я спочатку думала написати епішку, і там народилась одна пісня, друга, третя, потім ще більше, більше і більше. І думаю, ну вже в епішку не влазить, треба робити альбом. І воно вимальовувалось все в однієї стилістиці. І всі попередні альбоми – це були співпраці з різними саунд-продюсерами. До мене зверталися, казали, що хочуть зі мною попрацювати. Ми робили альбомами, бо це така більш цілісна історія. Рок-альбом – це те, що я завжди хотіла зробити, бо моя рок-душа цього прагнула, і я дуже задоволена співпрацею з Сиром, саунд-продюсером. Він якраз мені написав рік тому і сказав: хочу спродюсувати тобі альбом, давай погнали, зробимо. Зробила. От. А цього разу м- я просто почала щось накидувати в гаражбенді на ноутбуці, і вийшло так, що написала альбом. Написала, ну, фольктроник, фольктроніка і взагалі будь-яка стилістика, пов'язана разом з фольклором, вона мені дається, ну, найлегше, бо з фольклором я дружу з трьох років, це вже двадцять, двадцять сім, двадцять восьмий рік я співаю народні пісні. <laughs> Який жах. <laughs> Ой, вслух жахливо звучить, але ось так. І тому, якщо треба зробити щось на базі фольклору, воно просто легко виходить з мене і потім виливається в такий альбом.
Ну, твоя творчість, вона, якщо так графічно її уявити, вона нагадує трохи зигзаг. Тобто щось одне, щось друге, щось третє.
Угу.
Я так розумію, що це все одно з внутрішніх почуттів.
Яку траєкторію зараз ти можеш собі намалювати? Десь на якому етапі ти зараз знаходишся?
Ох, е, на етапі е, народження і випуска цього <laughs> альбому в люди, <laughs> бо е, він достатньо так, е, півроку він робився, загружав, ну, він відгружений був вже в січні, от, і потрошку ми відкривали по пісні, по пісні, по пісні, і нарешті вже вийшов повноцінний альбом «Краля». Це така дань поваги колективу, з якого я пішла, це Кралиця, я краля з Кралиці. І всі пісні, які я вивчала під час навчання в університеті, якраз вони переродилися в такі стилістично змінені пісні, які ви зараз чуєте.
От навіть ця композиція, яка прозвучала, «Дівки-чарівниці», е, я відзначила, що там така стіна звуку, причому вокального. Ти сказала, що ти всі партії записала сама, придумала сама, записала в гаражі.
Угу.
Для слухачів, хочу сказати, прозвучала гараж-бенд, це програма, це не гараж в такому <laughs> прямому розумінні.
Так. Так, так.
Як відбувався запис і робота над альбомом?
Е, систематично. Це, напевно, моя перша систематична робота, коли е, я зранку прокидаюся, снідаю, е, відкриваю ноутбук, і з десятої до шостої я сижу, пишу. Е, шукаю звуки, е, шукаю структуру, щось дороблюю, щось прописую. Е, іноді спочатку писалась музика, і потім на неї вже створювалась е, мелодія, бо мені іноді легше імпровізувати на м, створену мелодію. Іноді е, була пісня, яка потім е, наращувалась музикою навколо себе. От. І отак от по п'ять, по шість годин сидіти і просто писати, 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 зняти навушнички, там трошки походити, відпочити, знову надягнути і е, далі писати. Тому це був такий систематичний альбом е, з піснями, які дуже мені до вподоби. Там є одна пісня, яку минулого року мені актор Данило Мандзюк е, надіслав. Він записав жінку у Львові, яка співала різних пісень народних, і він мені просто голосовухи поскидав, е, то на файному місті, мені здається, це було на фестивалі. І я потім приїжджаю в Київ, переслуховую всі ці е, записи голосовухи в Телеграмі, і там була пісня «Згадуйте о мні». І там, господи, ой, летіла зозулечка через море в гай, йо гей, гай, через море в гай, та й постела сизе п'йорце на тихий Дунай. І вона мені так сподобалася, і я зрозуміла, що вона має стати завершальною піснею «Згадуйте о мні» в альбомі.
І я її поєднала зі такою е, традиційно українською стилістикою е, співу кан- канону. Називається він «Береза». Гурт «Божичі» дуже багато розповідали і співали особливо різдвяні пісні і показували, як цей стиль відбувається на Кураж-базарі, якщо ви були, то вони якраз розповідали і показували, як через пару тактів спів повторюється і створюється такий канон. І цей стиль, він притаманний і Чернігівській області, там дуже багато такого було. І я от поєднала львівську пісню з чернігівським е, стилем канону, об'єднала і зробила такий е, політ фантазії, там, де не лінійна структура, а йде по розвитку, по розвитку вгору. От. Гітари теж і басухи прописувала теж кнопочками на ноутбуці. От. Ну, я не маю ніяких е, приладів до, е, таких додаткових, це все пишеться в ноутбуці, просто ноутбук.
Слухай, багато хто зараз залучає до написання всього штучний інтелект.
Угу.
Чи не думала ти зробити щось з ним?
Ой, ем, в мене це така тригерна тема. Раніше я до штучного інтелекту ставилася спокійно, ну, що він десь існує. От, я, я не користуюся чатом джі пі ті принципово. От є люди, які е, користуються чатом джі пі ті як е, гуглом. Е, чат джі пі ті дуже часто помиляється. Там, наприклад, на своїх е, фольклорних курсах, коли я розповідаю щось, у мене була історія, я розповідала про трипільську культуру, і там деякі деталі розповідала, що відбувалося в трипільській культурі там при дорослішанні жінок і вступу в шлюб. От. І дівчинка забила це в чат джі пі ті і каже, ой, а він не знає такого, він не, не знаходить. І е, дуже багато інформації все одно там ще не опановано, і е, фактчекати і знаходити правдиві чи неправдиві факти мені не дуже подобається, бо я не довіряю. З приводу музики я теж не дуже гарно ставлюся, бо м- з багатьма людям, людьми з ай ті-сфери я це обсуждала, і мені кажуть, що це неминуче! Чат джі пі ті, штучний інтелект, воно все замінить, забере нашу роботу, забере в нас хліб, забере е, нашу творчість. А я думаю, що е, чат джі пі ті, штучний інтелект і взагалі оці всі додатки Suno і так далі, вони не зможуть забрати нашу роботу, бо музика – це емоція, музика – це відчуття, музика – це те, що людина проживає і потім свій досвід кладе на музику, яку не зможе повторити штучний інтелект, бо в нього загружаються всі ці е, надбання культури е, людства, все, що створили люди. І потім на основі цього чат джі пі ті Ой, ну не чат джі пі ті, а просто штучний інтелект створює на основі того, що люди вже е, зробили, все, що вони вигадали. І він просто бере якусь певну структуру, яку математично можна вирахувати, і по цій е, математичній схемі він вже робить. Але роялті не платить. І все, що люди придумали, він е, це потім просто опановує і створює щось схоже. У мене є учні, які створюють свої альбоми через чат джі пі ті, він дуже допомагає, але він не до кінця якісний. А, той продукт, який він потім видає, його все одно треба буде нести до людей, які мають це відтворити вже в якості, звести, правильно це зробити, записати, і тоді, ну, от він може бути допоміжною такою ланкою для ідеї, якщо немає ідеї і хочеться надихнутися, там, ну, буває таке, що люди можуть гарно співати, але там зі структурою проблема, або там е, хочеться щось придумати, але немає натхнення. От, тому...
Ну, тебе чат джі пі ті точно не замінить, тому що ти знаєш дуже багато, знаєш з фолку і так ґрунтовно до цього всього підходиш. А саме головне, в твоїй музиці є отой, власне, нерв. От одна з пісень альбому «Біла стрічка», вона мене вразила, ми її будемо зараз слухати.
Угу.
Вона вийшла разом із кліпом, він дуже цікавий. От розкажи і про цю композицію, і про кліп.
А, про цю композицію. В мене був якийсь а, один із нервових днів. <laughs> І а, я через музику дуже багато вивільняю своїх негативних емоцій і просто того, що в мене накопичувалось, і мені хотілося покричати. І е, коли ти кричиш, або коли ти в супернервовому стані, в тебе є просто один якийсь такий нерв, який, е, йому не треба дуже багато розвитку, йому треба просто прокричатися. Е, я написала е, басову партію, е, включ-, е, вмикнула дисторшн, і через дисторшн просто наспівала е, «Біла стрічка пасує до личка, я вдягаю свої черевички», і є українська пісня така. Я щаслива зроду, маю гарну вроду, молодої маків цвіт, доки за мною, за молодою приблудився дід. І, і е, оця фраза, вона мені прийшла в голову. Я щаслива зроду, маю гарну вроду. Я її співала, коли мені було сім років. Ну, це от, коли я дитиною ще ходила на концерти, це от така була пісня. А, а от ця фраза «Я щаслива зроду, маю гарну вроду», вона настільки тоді мені лягла, що я думаю, там зайвих слів не треба. Я просто буду співати про український традиційний стрій, про гердани, підвіси, кризу. Ну, тобто криза – це не криза середнього віку, а криза як традиційна українська, от є силянки, гардани, кризи, да, от те, що я зараз ношу постійно, оце воно.
Прикраса на шию.
І ем, більше нічого і не треба було. Там от шість строк, і вони дуже гарно описують емоцію, стан. Потім е, от саме цю пісню мені допомагав е, хлопець Роман е, дороблювати по саунд-дизайну, бо мені треба прям було дуже масштабно його зробити, а моїх скілів е, в гаражбенді і е, просто якихось бази даних зі звуками там не завжди вистачає, тому е, я пишу структуру, пишу пісню, пишу форму. І е, от декілька пісень я віддавала, щоб мені додали по саунд-дизайну якихось прикольних фішечок. А по кліпу, а, кліп теж дуже цікава історія. Е, в мене є такий оператор Назар Мануляк, який працював зі мною ще з дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року, ми з ним вчилися в університеті, і він знімав всі мої останні роботи як оператор. А цього разу він вирішив виступити як режисер. Він каже: Юля, от в цьому кліпі треба не фольклор, а треба от просто тебе таку, яку, яка ти є. Тобто там в мене, я в своєму одягу, в якому я просто ходжу по вули-, по вулиці, він створив ідею кліпу, там, де мене забирають невідомі люди в балаклавах, грузять, я від них збігаю, біжу, знаходжу е, приміщення там, де є люди, клуб і ця атмосфера, ми там відриваємося, і потім мене знову забирають і увозять, і це така через призму того, що будь-які перешкоди можуть ставати на твоєму шляху, але ти все одно йдеш до своєї мрії і робиш те, що ти хочеш, навіть якщо е, тобі це забороняють і забирають в тебе це.
Я всім раджу знайти цей кліп і подивитися, бо це виглядає як така детективна історія, а ми чуємо, що це фолк насправді, ну і що точно не може зробити штучний інтелект, це він не може встати і скричати веснянку, і він не може свій нерв отак от виразити.
<laughs> Так.
Тобі не дорікають мовні пуристи, фолкові пуристи, що ти дуже вільно обходишся з е, автентичною музикою.
Угу. Ну от насправді я е, чула про будь-які інші заходи і про будь-які інші тусовки, там, де поєднують фольк з техно, там ще щось. Мені особисто або бояться сказати, або поки що не писали. Ну, поки, от, е, на моє диво, е, все, що я читаю е, під коментарями, під кліпом і під альбомом, поки що негативу не було. Дай Боже, не буде. Сподіваюсь, що там кожен знайде пісню для себе.
Юля, може, це тому, що ти все робиш правильно?
Я не знаю. <laughs> Я сподіваюся.
Е, Буквально ще про одну композицію «Київ і городочко». Вона мене вразила. Там є слова «Я знайду рідний край». Як твої справи з громадянством зараз? Я знаю, що ти намагаєшся отримати українське громадянство.
<laughs> Ну от вже другий е, день дзвоню представникам Міністерства культури, вони мені кажуть, ми вам передзвонимо або подзвоніть завтра. <laughs> Поки все стоїть на місці, я е, не знаю, що на це відповісти. Їжу, виступаю, займаю е, обкладинки чартів, відкриваю молодіжні події, співаю гімн УПА, е, відкриваю, закриваю заходи, фестивалі, концерти, українська творчість, але юридично поки що чомусь Міністерство культури не зацікавлено, щоб мені надати допомогу з поданням на громадянство.
Ну, це лупайте цю скалу.
Чекаю їх дзвінка.
Я думаю, що в кожному ефірі я буду тебе запитувати, аби тобі було що відповісти.
Дякую. <laughs> Я сподіваюся, Я прийду з позитивною відповіддю.
Нарешті коли-небудь.
Угу.
Хай би це було скоріше. І таке, презентація твоїх альбомів – це завжди якісь дуже гарні видовищні шоу. Чи ти готуєш щось цікаве цього року?
Так, ми вже готуємо зовсім іншу сценографію, яка буде відрізнятися від того, що ви бачили в попередніх моїх сольних концертах. Кожен рік сольний концерт я роблю на свій день народження або коло цієї дати. Цього року це буде сімнадцяте травня. І сімнадцятого травня в столичному клубі Origin Stage відбудеться презентація альбому «Краля». І е, там буде технодвіж, тому я вас всіх запрошую і вас запрошую, вдягайте зручне взуття, і ми там будемо устраювати е, такий шабаш, відриватися, танцювати. І ті, хто бояться, що ми не встигнемо подивитися Євробачення, ми встигнемо, приходьте вчасно, ми е, е, відіграємо концерт, відспіваємо, це все відтанцюємо, і потім поїдемо разом дивитися і підтримувати гурт «Циферблат» на Євробаченні.
Ну і ще таке, при прослуховуванні твого альбому, які емоції мали би виникнути у слухачів?
Я думаю, що різні, бо кожна пісня з альбому, вона дуже сильно відрізняється стилістично, бо там є і арт-рок, і поп-панк, і поп, і е, фольк, і електро, і фольктроніка, тому е, дев'ять різних треків на будь-який смак, і поплакати, і посміятися, і відчувати себе впевнено, і прокричатися, тому е, шукайте свій улюблений трек, е, пишіть обов'язково на радіо Промінь і мені, яка пісня сподобалася найбільше, слухайте і відчувайте.
Дякую тобі взагалі за е, цей ковток такого оптимізму в нашому ефірі і е, сонця, бо ти справді принесла сонце зі своєю музикою, зі своїм альбомом.
Дякую, дякую.
Юля Юріна була в ефірі «Вікенду нової музики» на Радіо Промінь із презентацією альбому «Краля». Дякую.
У-у-у.